Бажаєте відсвяткувати новорічне свято в колі веселої компанії та отримати заряд позитиву на весь наступний рік? Колектив міського палацу культури пропонує захоплюючу концертну програму, дискотеку на усі смаки та вподобання, святковий хоровод, конкурси з Дідом Морозом та Снігуронькою. Гарний настрій гарантовано! Новорічні вогники для дорослих відбудуться з двадцять третього по тридцяте грудня о вісімнадцятій годині в міському палаці культури. За довідками звертайтеся за телефонами нуль шістдесят сім сімсот вісімнадцять дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять та п'ять одинадцять двадцять.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.